Привіт, першокурсники! Вітаю вас зі вступом в найкращий університет світу. Запевняю вас, ви не пошкодуєте про свій вибір. Мене звуть Назар, я студентський декан факультету економіки та управління і хочу вам зняти екскурсію по нашому університеті. Попросила мене це зробити Настя, студентський декан факультету філології та журналістики, і я їй з радістю допоможу. Отож, почнімо нашу екскурсію з цього красивого головного корпусу. Колись будівля головного корпусу належала комуністичній партії, але після розпаду Радянського Союзу ця будівля була передана нашому університету.
When love is killing.
Відразу на першому поверсі знаходяться багато кабінетів, які вам обов'язково стануть у нагоді. Коли ви заходите в головний корпус, ідучи направо, в сто двадцять першому кабінеті ви можете взяти довідку про те, що ви навчаєтесь в цьому закладі, яка вам може знадобитися, наприклад, коли ви субсидію робите чи ще щось. Ідучи наліво, ні, стоп, направо повертаючи, отам ліво, там право, направо повертаючи, ви можете знайти кабінет бухгалтерії, кабінет відділу молодіжної політики його начальника, і вже залежно юридичний відділ, там є приймальна комісія, і там ви можете задати питання, які вас турбують, і вам на них наш хороший і дружній персонал університету дасть відповіді. Ось ми на третьому поверсі. Тут знаходяться кабінети самих важли-, найважливіших людей в нашому університеті, кабінети ректора, проректорів. Якщо у вас є якісь дуже важливі питання і ви вважаєте, що треба говорити напряму з ректором, то шукайте його на третьому поверсі. Але якщо ви економіст чи журналіст, вам більше головний корпус ні в чому не знадобиться, тому гайда до нашого району, до району наших корпусів.
I can't keep loving you. I feel like
Ось мій транспорт, яким я щодня їду десять кілометрів на дорогу. Ой, долаю десять кілометрів до нашого університету. Опа. Там я їду, дивлюсь, там стоять дівчата, фотографують головний корпус. Зараз запитаю їх, можливо, вони першокурсники. Запитаю, що їм, як тут в університеті. Привіт, дівчата! Ви поступили до нас в університет?
Так.
А який ви факультет?
Міжнародні.
Міжнародні економічні відносини? О, то, а я економіка і управління. Будемо з вами в одному корпусі. Я знімаю зараз е, екскурсію для вас. Завтра будете... Прийдіть, передайте собі привіт. Передайте привіт.
І поки я їду, я хочу розповісти взагалі, де ви можете відслідковувати діяльність органів студентського самоврядування нашого університету. Зараз проїду горбочки. Студентське самоврядування в університеті у нас складається з двох таких організацій. Це є Студрада університету і профком університету. Обидві ці організації є дуже класними, я вам зразу кажу. Ось, е, по боках від мене, якщо ви увімкнете зараз анотації, ви побачите посилання на групи ВКонтакті цих організацій. В цих групах ви можете побачити е, відео різні, фотографії з заходів, які проводили ці організації. А окремої уваги прошу від вас до каналу Студради на Ютубі. Тому що я цим каналом займаюся. Я і ще команда креативних людей, до яких ви також, якщо хочете, можете належати. Просто прийдіть і вас приймуть. Ми створили канал студентського телебачення snu_life. Заходьте, дивіться. Пішов в університет з бажанням робити то, з бажанням зробити своє студентське життя незабутнім. І мені це вдалося зробити. Якщо ви так само хочете, то знаєте, це дуже просто. Просто не бійтеся, не бійтеся бути активними, і все буде круто. Дзвоніть, пишіть свої ідеї, толкайте, і будемо разом їх реалізовувати. Їдемо далі. Ось, ми під'їхали вже цей. Е, їдемо біля дев'ятої школи. Ходімо. І так заходимо в цей корпус. Корпус під літерою H. І так, тут зразу при вході є комп'ютери. Вони включені під час навчального року, ви можете з ними попрацювати, якщо вам треба. Взагалі в усьому корпусі є мережа вільного Wi-Fi, дуже хорошого Wi-Fi. Зараз зайдемо в бібліотеку. Ось зараз тут тихо, що навчання не почалося, нікого немає. Ось ви будете заходити. Дивіться, тут двері. Різні стоять столики, і біля кожного столику певний факультет. Просто читайте на бумажці, де ваш факультет, там вам дадуть читацький квиток і будете брати книжечки. Хоч я книжечки тут взагалі не беру. Ну, майже не беру. Ще що хочу звернути увагу, тут дуже класна стеля. Дивіться. Ось так, йдемо далі. Йдемо далі. Що ще про цей корпус я можу розказати? О, якщо ви навчаєтесь на моєму факультеті економіки та управління, вам тут знадобиться тільки дві аудиторії. Це шістдесят п'ята і сімдесят друга. Їх дуже просто знайти. Ось ви зайшли Ось двері в корпус, ви заходите і повертаєте зразу ліворуч. Повертаєте в ці двері, відкриваєте і шуруєте на шостий поверх. Там дуже класна сімдесят друга аудиторія, дуже гарна. Можете там фотосесії проводити. Ось, будете там проводити пари тут. Е, є різні, пишуть вакансії, де можуть наші студенти влаштуватися, якщо вони шукають роботу. Далі тако туди йти, там буде їдальня. До речі, в цьому корпусі єдина їдальня в університеті, де продають морозиво. Це дуже круто. Ось тут філологи і журналісти зробили молодці польський буккросінг. Уважуха їм за те. Ну, але якщо ви філолог і журналіст, я думаю, в своїй головній аудиторії ви знайдете. Отут, проходячи біля гардеробу, заходячи в двері. Ось я зайшов в двері, підніметесь туди таку нагору. І там вже все знайдете пари, знайдете аудиторії, в яких у вас будуть пари. Так, от філологам і журналістам розказали, економістам розказали про цей корпус. Ходімо в корпус, де знаходиться факультет економіки та управління і факультет міжнародних відносин. Ходімо. Ось ми під'їжджаємо до корпусу, який позначається літерою G. Корпус цей колись був двадцять років гуртожитком, але збільшився університет і з нього зробили корпус. На першому поверсі знаходяться аудиторії сто. Ну, з цифрою сто. Ось. На другому поверсі міжнародні відносини, аудиторії з цифрами двісті. На третьому поверсі триста, на четвертому чотириста. І ще в цьому корпусі є підвал. Ну, це вже для міжнародників цікаво. Економісти і філологи там не бувають. Так, йдемо, піднімаємось. Ось ми на третьому поверсі, де висить наш, наша емблема. Тут завжди висять розклади заліків екзаменів, запам'ятайте, оголошення різні. Ось тут, ось тут висить розклад. Привіт, Влад. Привіт. Передай привіт першокурсникам. Привіт, першокурсники. Ви першокурсники? Давайте, я йду далі знімати вам екскурсію, щоб ви не забу-, не блудили тут.
Окей.
Так, заходимо на третій поверх. Тут знаходиться привіт. Тут знаходиться деканат нашого факультету. Ось, ідемо зараз запитаємо. Добрий день. Ну, тут різні кафедри. Якщо ви, ну, на яку кафедру ви поступали, я думаю, ви і будете знати, де вона знаходиться. Отак. Ось. Тут деканат факультету економіки та менеджменту, ще поки інститут. Привіт.
Ось ми під'їхали до юридичного корпусу, який позначений буквою Б. Якщо ви економіст і філолог, в цьому корпусі у вас будуть проходити заняття фізичної культури. Заходите в корпус, повертаєте наліво і йдете в самий кінець. Це дуже просто. Якщо ви економіст, особливо менеджери, у вас в цьому корпусі будуть пари в аудиторії Б дванадцять. Заходите в цей корпус, повертаєте направо і спускаєтесь в підвал. Ось так. Більш тут немає що розказувати моїм студентам. Спускаюся вниз по вулиці Винниченка, порушуючи правила дорожнього руху. Нікому про це не кажіть. Привіт, що здаєте тут?
Статистику.
Розкажи першокурсникам, чи правильно вони зробили, що вступили до нашого університету?
Звичайно, правильно. Це найкращий університет на Волині і взагалі в Україні.
А чому? А чому?
Е, <laughs> Тут хороші викладачі і хороші студенти.
Молодець, молодець. Це, до речі, хороша студентка, гарно співає. Якщо ви гарно співаєте, то знайте, я як продюсер можу ваш талант тут повністю розкрити, тільки мені скажіть про те, що ви співаєте. Правда? Ну, ось тут вони здають е- екзамени на комп'ютерах. Тут знаходиться ось тут знаходиться центр оцінювання знань. Ви будете, якщо у вас будуть якісь екзамени на комп'ютерах, ви їх будете там здавати. Піднімаємося на другий поверх. Тут знаходиться в такому провулочку аудиторії це одинадцять, це тринадцять і це п'ятнадцять. Це великі потокові аудиторії, ви там можете, будете сидіти з усіма своїми однокурсниками, вивчати такі предмети, як філософія, там, соціологія, ну, коротше, предмети, які йдуть в усіх спеціальностей. Ось, ці аудиторії великі, ви будете чуть-чуть вражені навіть. Так. О! Зараз розкажу вам, де знаходиться приміщення студентської ради. Ходімо. Відразу біля лабораторного корпусу, який, до речі, позначається літерою С, знаходиться гуртожиток номер два. Саме в цьому гуртожитку знаходиться студентська рада університету. Студентська рада є орган, який захищає ваші права студентські, через який ви можете вирішити е, якісь випадки, коли ви вважаєте, що порушуються ваші права і порушується е, закон про вищу освіту. І також в студентську раду заходьте тоді, коли ви хочете двіжувати.
Воу, тут ремонт. Напевно, першокурсники заселяються зараз. Ми зайшли, і ось туди, коли йти. Зараз, може, будуть мене сварити, бо сюди без дозволу не можна заходити. Ось, пішли. І ось тут знаходиться приміщення студентської ради. Не знаю, чи його видно, але ви почита-, побачите на дверях надпись «Студентська рада». Це тут. Я забув розповісти, де знаходиться будівля. Ой, то есть не будівля, а цей, кабінет профкому в головному корпусі. Отам, як я розповідав. Ну, слухайте, заходите в головний корпус, повертаєте зразу ліворуч, йдете, і так само на дверях побачите надпись «Студентський профком». Заходьте туди, там вам теж будуть раді, чайку вам там зроблять, все що завгодно.
Show me love and show me what you want from me, and I'll cover you.
Ми доїжджаємо до нашого прекрасного спортивного комплексу, який, до речі, чомусь закритий. Ну, були там певні проблеми. Але якщо ви студент нашого університету, то, знаєте, ви зможете прийти сюди і позайматися спортом. Взагалі в нашому університеті всі займаються спортом, ведуть всі здоровий спосіб життя, і ви будете серед їх числа. Ось так.
You standing.
Якщо ви ще щось не знаєте, де знайти в університеті, телефонуйте, е, студи-, телефонуйте своїм студдеканам, номери яких ви дізнаєтеся, я впевнений, е, в перші дні свого навчання. Ось мої студенти, економісти, менеджери, телефонуйте мені на мій номер. Все, гарного вам навчання. Сподіваюся, ви е, отримаєте від університету те, що ви очікуєте. Сподіваюся, ви в університеті допоможете йому підняти свій рівень університетський, допоможете йому стати реально європейським університетом. І університет підніме місто, місто підніме нашу область, область підніме країну, і наша Україна буде дійсно європейською. Чому? Тому що майбутнє України у ваших руках. Все, до зустрічі!